Вітаю! Росія гуртує навколо себе країни, які допоможуть їй обходити санкції. Казахстан відмовив, Грузія задумалась, Білорусь і рада, але сама частково під санкціями. Туреччині і хочеться, і колеться. Греція допомагає морськими перевезеннями, але цього не вистачає. Країни бояться санкцій, і Росія почала працювати з великими корпораціями. І першою виявилась фірма Bossh, яка, ймовірно, возить до Росії товари подвійного призначення. Для перевезення вантажів подвійного призначення до Росії використовують польську компанію, яку заснувала українка. Вже у липні цього року філія німецького гіганта почала замовляти потрібну для виробництва у Росії продукцію. Отримувачем вантажу є зареєстрована у Росії компанія в місті Енгельс Саратовської області. Єдиним засновником товариства Bossh, Роберт Bossh Саратов є німецька компанія Роберт Bossh Гамбург, яка володіє часткою, що становить 100% статутного капіталу російської компанії. Тож російська філія, що належить німецькій Bossh, здійснює закупівлю товарів подвійного призначення у німецької компанії попри санкції, запроваджені Євросоюзом. В портах Єгипту можливо змішувати російську та місцеву нафту і продавати, обходячи санкції, як єгипетську. Грецькі суда допоможуть. Туреччина, яка погодилась частково сплачувати Росії рублями та в 5 своїх банках вводить систему МИР, створює платіжний хаб для цього. Всесвітньо відомий бренд спортивного одягу Reebok знов буде продавати свою продукцію в Росії. Ініціатором повернення виробника на російський ринок стала турецька торгова мережа Flo Retailing. Ще у травні вона викупила близько 100 магазинів Reebok, розміщених на території РФ, а разом з тим отримала й право на торгівлю продукцією бренду. Відомо, що новий власник магазинів збирається їх перейменувати, та суті проблеми це не змінює, адже там все одно будуть продаватись одяг і взуття цієї торгової марки. Наразі невідомо, якою буде реакція світової спільноти і особливо прихильників цієї марки на продаж товарів бренду у терористичній Росії. Та найбільше українців турбує, чи не почнуть інші світові компанії, за прикладом Reebok, шукати обхідних шляхів для повернення на російський ринок і, до речі, вже почали. Після запровадження західних санкцій на імпорт різко злетіли ціни на дрібні та дешеві діаманти. Проте зараз на частку російської компанії «Алроса» вже припадає близько третини світових поставок алмазної сировини. Продажі відновилися, оскільки деяким індійським банкам стало зручно проводити транзакції у валютах, відмінних від доларів США. І зараз експорт алмазів Алросі перевищив позначку 250 мільйонів доларів на місяць. Ця цифра лише приблизно на 50-100 мільйонів нижча за той рівень, який був до початку повномасштабного вторгнення в Україну.
І хоча більшість російських алмазів відправляється в Індію, яка є найбільшим центром обробки та огранування дорогоцінного каміння, частину алмазів купують і європейські клієнти. Кока-Кола повертається в Росію під назвою «Добрий кола», але вже зупинився експорт по морю російського вугілля, і це вже є позитивно. Єдиний, хто гучно послав Росію слідом за російським військовим кораблем, це Байрактар. Послав і почав будувати завод в Україні і працювати на нашу перемогу, яку всі ми наближаємо, як можемо, і до якої ще на один день стали ближче.